Всіх вітаю на каналі групи компанії S V L. Сьогодні, не повірите, буде чесний відгук від боксера дев'яносто два плюс своїй вазі відомого Дмитра Ловчинського, який отримав і здобув сертифікат на участь в Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Дмитро, по-перше, ми з тобою товаришуємо давно, а ти не сказав, що ти придбав у нас світильник. І хотіла б почути дійсний відгук, бо ти покористувався, тільки потім мені написав.
Чесно, дуже приємно здивований. Е, Вони тримають шість годин. Е, Хороший якісний матеріал, багато зразків брав. І
Але не повідомляв.
так.
Так нечесно.
Але дуже радий. Мені, мені здається, ви найкращі в Україні.
Нам дуже приємно, ми хочемо долучитися до участі і впевнені, що ти привезеш перемогу Україні.
Слава Україна! Слава Україні! Героям слава!
Ми знаємо, що майбутнє за технологіями. Завжди в роботі з клієнтами ми ставили на це ставку. Постійно оновлювали своє портфоліо і завозили інноваційні новинки на територію України. Для нас також важливий емоційний контакт, вічливість, емпатія в роботі з клієнтом, співвідношення ціни та якості, зручний сервіс. Тож на відео ми демонструємо стрічку світодіодну двадцятичотирьохвольтову з трьохрічним гарантійним терміном, стрічка Smart. Вона популярна, ви стовідсотково її бачили в Тіктоці. Стрічка з теплими діодами три тисячі кельвінів, ширина різу п'ять сантиметрів, тобто шість діодів. На шість діодів один чіп дев'ятнадцять нуль три, двадцять сегментів, чіпів на один метр. Використовується ця стрічка безпосередньо для відтворення світлових ефектів бігаючих пікселів. В інтер'єрі сьогодні це популярно. Це досить гарно, стильно виглядає. Тому для замовлення звертайтеся. Добре працює з контролером дев'ятнадцять шістсот вісімдесят сім та контролером для сходів. На відео представлена двадцятичотирьохвольтова стрічка ер джі бі плюс дві тисячі сімсот кельвінів. Ширину має дванадцять міліметрів, тип світодіодів п'ятдесят п'ятдесят, лише рішанг. Пропонуємо ступінь захисту ай пі двадцять, трьохрічний гарантійний термін. І з кожним роком експерти у галузі освітлення визначають, що освітлення світодіодної стрічки швидко витісняє традиційне освітлення в квартирах, в офісах. Люди більш обирають світодіодну стрічку. Це гнучкість, тому що вона гнучка, самоклійна світодіодна стрічка. Вам потрібні будуть блоки живлення і пристрої управління. Ви можете змонтувати самостійно, або ж це все закриє вам електрик. Що робити навіть краще. Тому для того, щоб оновити свій інтер'єр Замовляйте світодіодну стрічку, яка вам більш всього подобається. Кожен квартал виходять різні новинки, тому звертайтесь по промокоду, будуть вам знижки. Пишіть, і ми вам відправимо. Якщо чесно, це мій фаворит. Ця стрічка мені подобається найбільше. Саме її, Кобовську ар джі бі, обрав Дмитро Ловчинський. Вона має суцільний засвіт. Це дуже гарно виглядає в інтер'єрі будь-якої квартири чи будинку. А ми від групи компанії S V L хочемо повідомити і сказати, що Дмитро, ми всі будемо вболівати за тебе. Коли ми знімали з тобою разом відео, велику кількість людей до тебе підходило в честь тебе та твоєї підтримки. Україна переможе, українці найкращі. Ловчинський the best.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
І як ви бачите, неон Рішанг пройшов перевірку сильними руками Ловчинського. Обирайте найкраще, перевірено найкращими.